ICBM Missile – це міжконтинентальна балістична ракета шахтного базування, яка відповідає за доставку 180 тисяч кілотонн вибухівки в 400 ядерних зарядах. Щоб повністю розуміти її силу, достатньо дізнатися, що одна така ракета здатна на друзки розірвати повноцінний острів або місто розмірами 200 на 200 кілометрів. Раніше США мали тільки LGM-30G Minuteman 3, які були єдиними міжконтинентальними ракетами шахтного типу в Штатах. Однак новинка перевершує аналоги за всіма параметрами від забійної сили до неймовірної дальності, яка, до речі, сягає 16 тисяч кілометрів. Щоб ви розуміли, відстань від узбережжя Вашингтона до Пекіна становить лише 11 тисяч кілометрів. А значить, США, розробляючи бомбу, робили все із запасом. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.